У вас, як у колишнього міністра, є дуже великий досвід комунікації з ними. І якраз в такий гарячий час, період Другої газової війни, ви теж з ними вели переговори. До чого нам взагалі готуватися? Тому що зрозуміло, що рано чи пізно якісь переговори будуть.
Ну, Ксенія, тут знову таки трошечки давайте розбиратися в термінах. Що таке переговори? Переговори мають якусь мету, правда? Ну, немає просто переговорів про переговори. Ну, от ми з вами сядемо зараз за стіл і будемо переговорюватися. Ви про одне, я про інше. Ну, це теж можна назвати переговорами, але ж вони не мають смислу. Тобто спочатку треба визначити, про що переговори. Переговори про обмін полоненими. Може бути? Може бути. Переговори про, там, ну от, вкидають періодично в пресу інформацію про припинення е, бомбардування енергетичних об'єктів. Ну, може бути, може бути. Там переговори про відведення там військ на якусь там кількість кілометрів. Може бути, може бути і так далі. Тобто спочатку визначається тема переговорів. Якщо теми переговорів немає, тоді немає і смислу вести переговори. Знаєте, мене дуже дивують, коли деякі там столиці кажуть, от ви знаєте, от ми зараз давайте проведемо переговори там в Стамбулі, наприклад, чи там в Абу-Дабі, чи десь там де завгодно. І що? <laughs> Як в тому анекдоті. І що, мамочка, ну що? Ну який смисл? Ну ми з вами зберемося в Абу-Дабі. Ну ж там спекотно. Посидимо два дні, поговоримо і роз'їдемося. Коли немає предмету переговорів, а головне навіть не це, можна предмет визначити. Коли немає політичної волі у сторін, які беруть участь в переговорів, нема смислу їх просто проводити. Це витрата часу, енергії, ресурсів і так далі. Я провів безліч переговорів з росіянами. Я це повторюю на всіх лекціях для студентів. Кажу, що ви знаєте, якби напроти сиділи марсіани, я би з ними швидше домовився, ніж з росіянами. Тому що це абсолютно дивовижний народ. Тобто це люди, які не хочуть домовлятися, які крутяться як е- вуж на, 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 на цій сковорідці, коли їх при, притискаєш, які брешуть, які обіцяють, не виконують і так далі. Тобто це отака традиція, ну, от, ну, такий тип мислення, ментальність, історія і так далі, і так далі. Тому, повірте, переговори колись будуть. Ну, в моєму розумінні переговори про що? Про видачу воєнних злочинців з боку Росії до Міжнародного суду в Гаазі, про компенсацію за завдані збитки, Про відновлення, ну, вірніше, навіть, навіть це, це, це пізніше, про проведення в Росії під міжнародним наглядом демократичних виборів, про право нації на самовизначення. От зараз на цьому валдайському збіговиську цей недофюрер знову розпотякував, говорив таку, ну, вибачте слові, дурню, що я в якомусь момент просто перестав його слухати, виключив, тому що воно вже просто не може триматися купи. Про самовизначення там Донецької області. От. Ну так тоді ми поговоримо про самовизначення Курської області, чи Білгородської області, чи, чи Тамбовської області, чи якоїсь іншої області. Але ж питання тут в іншому. На відміну від областей, де немає народів цих областей, а є населення, в Росії є величезна кількість республік, де живуть нації, не, не населення, а нації, які мають право на самовизначення. А чому Татарстан має бути вічно російською колонією? А чому умовний Дагестан повинен бути вічно російською колонією? Можливо, громадяни цих республік проведуть справжні референдуми, знову ж таки, під міжнародним контролем, і скажуть, так, до побачення, Москва, ми хочемо бути незалежними державами. І от такі речі треба говорити, про них треба говорити. Так що тем для переговорів, Ксенія, насправді дуже багато. Питання лише в тому, за яких обставин їх можна проводити. Поки що, на жаль, я не бачу жодних шансів ні на які переговори.
А що має відбутися, щоб ці шанси з'явилися?
Для початку треба, щоб Росія втратила Крим. І, до речі, багато е, військових західних е, людей, е, справді високого стратегічного рівня мислення, давно вже підказують нашим, е, нашим військовим, що треба починати з Криму. Треба е, обламати Крим у Росії. А для Росії, для Путіна особисто, ви ж розумієте, це, ну, це щось сакральне. Він же ж там, він же ж звідти веде всю, всю історію, він же ж звідти веде е, своє спадкоємство. Е, я не знаю, може він вже там навіть, по-моєму, спадкоємець якихось там римських імператорів, не знаю, наступного разу, наступного разу що, щось почуємо, бо що він же ж мусить рухатися вперед.
Чи грецьких?
От. І якщо Крим для нього падає, е, значить падає імідж як переможця, а це ж мачо, це ж людина, яка повинна всюди перемагати. А відтак, додавши до цього купу внутрішньоросійських проблем, починаючи з економіки і кінчаючи з міжетнічними конфліктами, які ось-ось спалахнуть, якщо там десь правильно піднести сірника, то це може означати початок краху його режиму. А крах його режиму – це початок дезінтеграції Росії. А дезінтеграція Росії – це якраз те, що нам сьогодні найбільше потрібно.
Ви почали розповідати про те, які росіяни в переговорах. От якщо дивитися на медійну складову, вони дуже часто собі дозволяють е, такі хамські заяви. Всі, наприклад, пам'ятають е, перед початком Великої війни, що НАТО має забирати свої манатки і повертатися на кордони дев'яносто восьмого року і так далі, і так далі. Тобто, ну, це дуже така хамська поведінка. А коли ви сидите з ними один на один, вони себе поводять так само?
А що це вас, це вас дивує? Ксенія, це вас, це вас, це вас дивує? Ну, мене це не дивує. Ну, я просто читаю, в силу того, що я керую нашим центром дослідження Росії щодня всю цю е, їхню е, інформаційний, оцей інформаційний блуд. Е, ну так, є така, може ви, ну, чули, звичайно, е, така прес-алкаше е, Міністерства дезінформації Росії е, Захарова.
Захарова.
Так? Так вона собі дозволяє в своєму телеграм-каналі звертатися там на ти до Макрона, там, повчати Шольца, називати його якимись нікчемними словами і так далі. Тобто, ну, це для них це норма. Ну, от ми, розумієте, ми люди все-таки західного цивілізаційного простору, і для нас це шок. А для них це нормально. Ну як? Ну, ну ти, ти, якщо ти не, не облаяв когось, ти ж день прожив абсолютно дарма. Тому це все абсолютно зрозумілі речі. А в таких е, безпосередніх переговорах, звичайно, що вони не матюкаються. Ну, це велике щастя, тому що ви ж знаєте, що в Росії не матюкаються, а матом розмовляють. От. А тут вони все-таки тримають якийсь певний рівень е, культурності, хоча, з іншого боку, а ви, а ви задайте, як реагує е, самий главний російський дезінформатор е, на те, що йому там десь хтось наступив на, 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 на пальчик.
На расширенном заседании БРИКС Outreach Plus.
Misafirperverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'e teşekkür ediyor.
Я хотел бы поблагодарить.
Ні, не пам'ятаю, чесно кажучи.
Не, не бачили? Ну що ви, у нього це виходить традиційно, кома, а там потім іде відповідне слово. І це вже стало мемом.
مرتين ما يسمى بمنتدى موسكو في فبراير وأبريل الماضي، ولكننا نواصل.
Тобто це норма е, поведінки керівників оцієї російської псевдодипломатії. Ну, а в переговорах, знаєте, я ще раз повторюсь, це спосіб максимально затягнути, Піти від відповіді, збрехати, на когось там е, послатися, хто до цього не має ніякого відношення, пустити е, розмову в інший, в інший бік, в інше русло і так далі. Ну, це така собі традиційна е, схема. Але, ви знаєте, вона не працює, коли їм натискаєш е, на мозоль. І от коли цей мозоль знайдено, і по ньому починаєш так спочатку ніжненько, а потім сильніше і сильніше, ой, вони кажуть, ой, ні, тут у нас, давайте, давайте подумаємо, давайте, а може ми знайдемо якесь рішення. От, до тих пір, поки ти їх умовляєш, оце, знаєте, з цієї неправильної європейської традиції, абсолютно ніяких результатів. Як тільки ти сказав, що а завтра будеш там сидіти і носика не висовувати, ой, ні, давайте подумаємо, може щось знайдемо. От така історія.
Що може стати мозоллю на майбутніх переговорах про закінчення війни?
Перемога України на полі бою. Більше нічого.